Плавати Діанка розпочала з народження. Спочатку у ванній, а потім у басейні в садочку.
Мені подобається плавати. Плавати весело. Ми ниряємо, з бочика плигаємо, з м'ячиком граємося.
Побачивши позитивні зміни у розвитку доньки та користь від занять у воді, мама дівчинки Наталя також розпочала плавати.
По-перше, плавання для неї дає, я бачу, як вона розвивається. Ми дуже рано почали говорити. У рік і місяць ми майже говорили всі слова, вона вже фразами, реченнями говорила. Бачу, як вона займається на стінки шведські, як вона висить, наскільки стала рівненька спина. Розвивається дуже гарно, в принципі. Зі здоров'ям у нас ніяких проблем немає. Що таке нашмор, в принципі, цією зимою ми не знали, кашляти, ми не хворіємо. Тому я вважаю, плавання – це життєве необхідне, тому що я і сама займаюся зараз плаванням.
Інструктор з плавання Віра Бовсунівська запевнила, що вода не лише розслабляє та розвиває, але й зміцнює імунітет, загартовує, оздоровлює.
Я хочу сказать, что плавание сейчас является одним видом спорта, который самый популярный. И взрослые стараются заняться плаванием, и также стараются приобщить к плаванию и детей. Ну, о воде говорится много. Вода – это вообще жизнь. И нельзя описать то состояние детей, когда они приходят и попадают в бассейн, в воду. Эти глаза сияют, они радостные, столько эмоций, они знакомятся с водой, играют с водой. И дальше мы с ними учимся плавать.